Всім привіт! двадцять шосте июня, це чотириста вісімдесят четверта, здається, доба повномасштабного вторгнення. Це е, понад дев'ять років повноцінної війни. І рівно рік і чотири місяці, як я приймаю участь в складі Збройних сил України у цій війні також. Ну що, про що я хотів з вами сьогодні поговорити? До речі, хто ще не підписався, там під низом е, кнопочка червоного кольору, підписатися, або subscribe, якщо у вас англійський, е, англійською мовою йде додаток, або відкриваєте в вікні на ноутбуці чи комп'ютері. Ну і допомагайте мені, моєму каналу, тим, з ким я зараз працюю і з якими ми зараз готуємо нові проекти і нові, е, нову роботу на фронті. Що я хотів з вами сьогодні поговорити? Я хотів з вами поговорити на тему, а чого це всі так залипли щодо е, бунту Пригожина в Росії. Всі так дивилися, попкорна понабирали, а що нам від того? Ворог як є на нашій території, так і продовжує перебувати, продовжує окуповувати нашу територію, намагатися наступати. Да, ми його там гарненько б'ємо, але не все так е- радужно, як вам малюють деякі ЗМІ, особливо цього каналу, який називається е, суспіль... ну, е- відео, яке ви бачите у телемарафоні. Ворог жорсткий, він постійно продовжує обстрілювати наші території ракетами, продовжує е, бити по наших передових позиціях з артилерії, Р С З О, ракетами і всім, чим може, мінометами і стрілковою зброєю. Е, наші трошки, як то кажуть, пішли в контрнаступ, але просування не таке масштабне, як вам хотілося би, тому що, ну, це не так просто. І класти просто людей, косити через, для того, щоб у вас були радісні новини, що ми там захопили велику територію, а отримувати ким? Бо наші війська не безкінечна череда, як у орків. У нас їх не дуже багато, цих військ. Тим паче тих пацанів, які можуть штурмувати, якісно штурмувати позиції ворога. І їх треба берегти, тому що вони страждають під час наступу. Більше всього, вони більше всього несуть втрат у цій війні. Тому чекайте, ми потроху ворога вибиваємо, вибиваємо як на сході, так і на півдні. І ви це можете побачити по останніх новинах. Позавчора звільнили Рівнопілля. Вчора і сьогодні під Бахмутом є успіхи. Наші знову починають вулиця за вулицею в самому Бахмуті відвоювати позиції. Але не все так швидко, як хотілося б. І, ну, як принаймні хотілося б тим, хто знаходиться в тилу. Ще дуже багато треба зробити роботи для того, щоб, наступаючи, нести мінімальні втрати. Тому що е, за логікою військової справи, ті, хто наступають, зазвичай несуть утричі більше втрат, ніж ті, хто обороняється. Так от, до цього ми майже повсюди оборонялися, зараз трошки наступаємо. Ворог, до речі, теж намагається наступати там в лісництві під Кремінною, біля Куп'янська, веде активні дії. Навіть на Запорізькому напрямку він на деяких місцях намагається продовжувати наступати там під Вугледаром та біля Мар'їнки і біля Оріхова. Але це йому не вдається, його відкидують. Більше того, наші захоплюють позиції. Це робиться крок за кроком, закріплюється і потрошку ми вичавлюємо ворога з нашої території. А всі, всі соцмережі, всі новини крайні кілька днів були присвячені тому, що Пригожин пішов маршем на Москву, потім Пригожин злився, потім він, до нього позвонив батько Лукашенко, вони про щось домовились. І, ну, всі ці домовленості не несуть нам нічого позитивного, тому що, як за останніми даними, на, в Білорусь перекидується дуже велика кількість е, озброєння і особового складу, так, так названого Вагнеру, і вже там рахунок іде на під десяток, а то й більше тисяч добре навчених, добре озброєних бойовиків приватної військової компанії е, Пригожина, цього кухаря Путіна.
Я не буду обсужда- обговорювати, яке майбутнє. Нам треба ворога перемагати і концентруємося на тому, щоб наблизити нашу перемогу, а до неї ще треба багато-багато кроків зробити. Тому краще звертайте на увагу, що робиться на фронті, допомагайте нашим пацанам. Їм зараз, особливо тим, хто наступає, ой, як нелегко. І вони, ризикуючи життям, повертають нашу українську землю під наш український контроль. А ви, якщо ви не на фронті, допомагайте всьому. Морально, матеріально, любими засобами, чим, тим, чим ви можете допомогти для того, щоб ця перемога була наближена. Ну що, цей випуск я завершую. До наступних випусків. І не забувайте, зустрінемося на параді перемоги. До зустрічі в нових випусках.